Ти вже багато дізнався про різні будинки та домівки. Подивися на малюнок. Назви усі будинки та домівки, які є на малюнку. Мурашник – домівка для мурах. Гніздечко – домівка для ластівки. Будка – домівка для собаки. Дупло – домівка для білочки. Квітник – домівка для квітів. Нірка – домівка для мишки. Вулик – домівка для бджіл. Ліс – домівка для диких тварин. Річка – домівка для риб. Намет – тимчасове укриття для людей. Багатоповерхівки – будинки для жителів міста. Дім – будинок для родини. Чому всі будинки різні? Бо вони знаходяться у різних місцевостях. Також відрізняються своїм призначенням. Скажи, як називається житло у багатоповерхівках? Квартира. Назви кімнати, які є у квартирі. Передня, або ще говорять передпокій. Це перша кімната при вході в квартиру, де, звичайно, лишають верхній одяг. Спальня – кімната в квартирі або іншому житлі, у якому мешканці сплять. Вітальня – це головна кімната в будинку або квартирі. У ній відпочивають члени сім'ї і приймають гостей. Кухня – це кімната, де готують та вживають їжу.
Ванна кімната. Приміщення, призначене для купання або приймання душу. Настав час для відпочинку. Перейди за ку ар-кодом та виконай веселу руханку танок. Ну що, ти відпочив? Продовжуємо далі. Розглянь малюнок. Обери олівці або фломастери, які тобі знадобляться. Назви кольори, які ти обрав. Розфарбуй малюнок. Намагайся не виходити за контур. Дай назву своєму малюнку. Де ти вже бачив такий малюнок? Чи подобається тобі ходити в гості? Мені, наприклад, подобається. Чи можна ходити в гості без запрошення? Звичайно ж, ні. В гості ходять обов'язково з запрошенням. Або треба попередити заздалегідь про свій візит. Ну, наприклад, уяви, що ти запрошуєш в гості товариша. Доброго дня, друже! Сьогодні о шостій вечора я тебе запрошую до себе в гості. Тепер ти говори. А якщо ти хочеш прийти до свого товариша без запрошення, що потрібно зробити в першу чергу? Подзвонити і попередити про свій візит. Наприклад, доброго дня, друже! Ти сьогодні увечері вільний? Я прийду до тебе в гості, якщо ти не проти. Тепер ти говори. Чемні люди приходять в гості з подарунками для господарів. Пропоную тобі зробити з матусею смаколики для ляльок із солоного тіста. Для цього тобі потрібно миска, борошно, сіль екстра, вода і олія. Все ретельно перемішай та виміси тісто. Потім розкатай солоне тісто качалкою та виріж фігурними формами печиво. За бажанням прикрась маком або кольоровою присипкою. З нетерпінням чекатиму фото твоїх смаколиків. Успіхів тобі і до нових зустрічей!